Всім бонжур! З вами ЦИТРОН-КРУТОН, і сьогодні зі мною.
Сашко.
І сьогодні ми будемо будувати снайперські бункери. Ціль така: побудувати от отут от бункер якийсь. Це що, в тебе все нормально? Окей. Ціль побудувати отут от якийсь бункер. І потім в кінці провести дуель. І треба, наприклад, п'ять разів вбити ворога. Тоді ти виграв. Хто перший це зробить, той виграв.
Ну, не п'ять, а шість. А, не п'ять, а шість.
А, ну окей. Щі... Серйозно? Забув сказати, ми можемо використовувати будь-яку зброю з снайперським прицілом. Тобто це може бути оця от зброя і оця от. У Сашка їх значно більше. Все. Угу. Ось так от. І опа. О!
Отам.
Круто. Так давай, а ми спершу маємо побудувати цей бункер. Окей? Ти там будуй.
Окей.
А я, походу, я сам себе палив.
A few moments later.
Так. м, е, що ми можемо зробити? Захист від пуль снайперських. Але від вогню, на жаль, не можна. Ну і взагалі-то не знаю, якісь портали, щоб пулі прилітали в портал, а не в тебе. М, Звісно ж, віконця будуть. Буде цікаво. Що ж, Сашко, давайте. Буду, я не дивлюся, буду сам у себе будувати. А, ще, Сашко, забув сказати ще одне правило. Не можна ламати чиїсь бункери. Тобто не можна їх зламати. Треба лише е, битися. Добре?
Я, я хотів зламати.
Ну, ламати не можна, вибач уже. Угу. Так, продовжуємо будувати. Сашко там щось кидає гроші. Окей. <laughs> Але о, нам, він якраз нам дає час, щоб нормальний бункер побудувати. Я знаю приблизно його здібності будівництва. Так, перед битвою ми будемо оцінювати один одного бункери.
Ти залишаєш.
І, Сашко, як ти м- мій оцінюєш? Якщо що, можна втекти. Е, ну, по цим дверям просто взяти і втекти, якщо прям уже мало хп. Круто? Як ти оцінюєш?
Ти залишаєш.
Так як ти оцінюєш мій бункер снайперський? Як?
Я твій оцінюю хорошо.
Ну, а скільки з десяти?
Сідай вертольот.
Скільки з десяти?
Сідай.
Зараз, так скільки з десяти? Я тебе питаю.
Я тобі скажу е, п'ять із десяти.
Так, тепер ми летим до твого бункера. Подивимося, відразу я бачу, що ти криво поставив плитку, і що у тебе. Ух ти, бах. Е, у шеб... І що у тебе там є камера. Ух ти, це портал тут був? О, а, ні.
Two thousand years later.
Ось тут портал. Цікавенько, може, ти його підвинеш, а? А, от. О, сорян, я не хотів. Так, бачу, тут камера, щоб наблюдати. Хоча ти і так бачиш, в принципі. Е, тут, в принципі, нормально можна поливати <laughs> на мій бункер. У тебе бункер я оцінюю як чотири з десяти, тому що бункер має бути е, прикриваючим, а у тебе там і диван даже стоїть. Все, перш, е, спершу дай погнали, у нас ще нуль нуль. Так, все, так, я, я тебе не бачу. А, забув що сказати, ми не можемо виходити за пределы. Ну, на оцю карту не можемо. Лише в бункерах своїх. Окей? Ну окей, я думаю, ти мене почув. Я ще забув сказати, що, ну, це теж рахується як мій бункер. Тому давайте поливаємо звідси. Так, Сашко.
Ах ты.
Що, ах ти ж?
Откуда ты первый?
О-оу. Куди він пішов? Так я випадково тут кинув коктейль Молотова, і він мене вбив.
Ты так легко.
Як ти навчився мене снайперить? Як ти навчився так снайперить?
Та це просто.
Окей, піду в бункер свій. Жаль, е, він довго буває з одного удара.
Що?
Та як ти мене вбиваєш? Уже тридцять, а треба шість разів бити. Я просто автошут включив, правда? Треба було ще правило ввести: заборонено ставити портали. Як? Автошут мене підвів, походу. Yes! Все, я сравняв счет. Я сравняв счет. Ура! Так, я бачу його там.
Ура, скоро конец катки.
Так, три, два, один. Опана. <laughs> Все, ти мене не б'єш.
На низ не заходить, понятно? Знизу не убивать, тільки зверху.
Окей. Ми, да, ми вже домовилися.
Е.
Yes! У мене четвертий йде раз.
Та чого вона не стріляє? От таке вона мене.
Є! П'ятий раз! П'ятий раз!
Іди сюди.
Так, зараз останній раз. Ні! Ви бачили, скільки у нього там Х П залишалося?
Вам.
Але насправді обман. Ні! Ні! Як? Е, О! Та як? П'ять п'ять! А, ні, ти виграв. Все, ти виграв. А знаєш, чесно, нічия. Е, вітаю тебе з перемогою.
Ой.
Е, вручаю тобі приз. Ось, дивись. Можеш ним користуватись на добро, на здоров'я. Все. Що ж, сподіваюсь, вам сподобалось це відео.
Та ти бачив, яка вона
З вами був ЦИТРОН-КРУТОН.
І Сашко!
Всім au revoir!